Поділюся процесом, який просто не можу утримати в собі вже пару днів ходжу в цьому, скажімо так, в розпакуванні цих тем. І зараз, вчора ввечері долучилася до медитації для українців, для процвітання України. Мені дуже відгукнулося це, тому що, по-перше, мені якось просто інтуїтивно хочеться звучати українською, іноді російською, іноді українською. Ну, от останні пару місяців я от ось якось почала відчувати, прямо от мені хочеться, ліється прям чомусь українська прям через мене. Я двомовна, я і так, і так можу. І вчора от долучилася до практики, до медитації про процвітання українського народу як нації, як егрегора, тому що для українців не секрет, що у нас ці коди прописані дуже-дуже потужно, такі коди внутрішньої бідності, меншовартості, селянства якогось, ще щось, чогось. Да? І ми зараз шукаємо нові проходи в системах колективних. І я з родом багато років працювала, а зараз я бачу, як впливають і чистяться зараз колективні просто програми в принципі. От, тому дуже-дуже хочеться поділитися тим, що відчувається, тим, що відкрилося прямо і в роботах, і потім через сновидіння, через ясне бачення, через ясне знання, воно як добудовується в мене все різними інструментами, тому я даю цьому, знаєте, як вистоятись трошки, бо воно як пазли збирається, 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 а зараз так хопа і зібралося. Ну, тобто, прям прикольно, що можу вже цим поділитися зараз, як це, ключі проходи, знаєте, що я вже це прожила, я це вже відчула і зрозуміла, як це працює, тому дуже хочеться це передати ще. Через свою вібрацію, слухайте не мозком, слухайте просто як сприйняття. Якщо воно вам заходить, то тіло почне це впізнавати. Якщо не заходить, то і не треба. Так теж може бути. Я, якщо чесно, теж не дуже одразу, як то кажуть, в'їхала, да, що взагалі відбувається зі мною, і з чим клієнти приходять, і чому ми там знаходимо більш-менш якісь схожі дуже програми. І зараз зрозуміліше стає мені, що це набагато ширший зараз пласт, і зараз колективно ми всі, якщо проходимо ці рівні, бо якщо ще кілька років тому я дуже багато працювала з травмами у людей і в собі теж це дуже класно працювала, саме робота з травмами, потім з родом, потім з трансовими сесіями, з дуже глибокими такими трансовими <clears throat> погруженнями безсвідоме на рівні душі, то зараз здається, що ми працюємо вже на рівні духу, колективу і планети. Ну, за моїми враженнями, це саме зараз це дієво, бо я останнім часом в медитаціях, весь час в своїх особистих медитаціях добавляла в кінці, що я прагну процвітання не тільки для себе, я прошу цього стану. Мені не цікаво просто самі процвітати, розширюватись, будувати своє життя. Мені це вже стало не цікаво, справді. Мені цікаво розвиватися, коли навкруги мене такі ж самі люди. Ну, мабуть, тому я багато подорожую, тому я кожного року, останні 5 років, живу в різних країнах. Я пробую різні коди на собі, як пожити там півтора роки в Дубаї, там рік в Швейцарії, трошки у Відні, там зараз рік Іспанії, і хочу ще тут залишатися на рік. І я не знаю, що потім відкриється, але зараз ну, така динаміка. І що побачила? І в медитації, і з клієнтом теж пропрацьовували її ну, запит, і воно якось все прям вибудувалось. Це дуже відображає те, що я зараз шукаю, мабуть, дім собі, от той, який я хочу. І я зараз поясню, чому я саме з цієї метафори заходжу, бо вона дуже відображає сутність того процесу, мені здається, колективного, який в нас відбувається в плані процвітання, грошей, взагалі будування свого життя, цінностей, змістовності нашого життя, бо бачення змінилося. І я останній рік жила в такому дуже непростому стані. Мені весь час здавалося, що щось мені отак от на очах, знаєте, як VR-окуляри, які я не можу, ну, мені як хочеться їх зняти, а вони не знімаються. Я знімаю щось інше, але я весь час відчувала, що я в якихось окулярах такого якогось світосприйняття, яке не є істинним. І я не знала вже, що з цим робити, і ченелінги, і коучинги, багато, багато. І на факультеті духовної психотерапії ми зараз теж пропрацьовуємо цікаві дуже теми, які розчищають дуже сильно внутрішній простір і дають щось дуже таке широке таке світосприйняття, яке для психіки, для особистості не так просто дається, бо особистість хоче чогось дуже зрозумілого і того, що вона вже знає. А тут так не спрацьовує, тут треба розчистити, а коли розчищаєш, ну, ця тиша, вона лякає якийсь момент, бо психіка, его дуже хоче за щось схопитися. Тож, до справи. Що побачила і що до мене вже як зібралося. Як інформаційний файл, такий більш-менш вже зібраний, про програми того, що ми не можемо спиратися. Я зараз кажу про колективне, да, колективне українців, і ми кожний фрактал цього великого поля, да, інформаційного. От кожен з нас як елемент цієї великої системи, а Україна – це система, ну, як поле таке, да, у нас, ми такі, да, от поле – це що таке? От ми такі. І те, що ми про себе знали, воно ніби не дуже відображає сутність того, що зараз вже ми можемо, хочемо і запрошуємо в своє життя, в свою реальність. Да? Ми вже не згодні на менше, ніж хочемо, як то кажуть. Ну, в більшості, мені здається, з ким я спілкуюся, з ким я працюю, що я бачу, що я зчитую. І от що в медитації дуже глибинні такі, було таке видіння про те, що коли я спитала, як нам вийти на оце колективне процвітання, коли ми процвітаємо, коли українці цвітучі, багаті, розумні, кмітливі, прикольні, здорові, живі, в безпеці, в внутрішній такій дорослості, така еволюція духу, коли кожний на своєму місці, але ми з цим, разом з тим стоїмо кожний на своєму, у своєму, де б ми не були по планеті розкидані, це не має жодного значення зараз. Але це така решітка, знаєте, єдності, яку зараз от я прям відчуваю її, що ми точно не поодинці. Якщо ви почнете розширюватись і думати в цю сторону, ви, я думаю, теж це побачите. І я, значить, у медитацію запрошую показати мені, в мене дуже гарний візуал, як то кажуть, да, і мені покажуть через візуальність відчуття, що ніби я приїжджаю в готель, і в готелі починаю шукати свій номер. Тобто я заселяюся, я кажу, я не знаю, що я буду жити, в мене зараз дому немає, як у багатьох українців. Да? Мені потрібно, я не знаю на який час, поки що не визначений, тому мені потрібний готель такий, щоб я ну, більш-менш розуміла, що на якийсь час я можу тут бути. Тобто не день, не два, а на довше.
От, мені дають ключ. І я бачу, що на ньому написано, значить, вісімка, ну, знак безкінечності. І кажуть мені, на який поверх треба піднятися. Я піднімаюся на цей поверх, орендуючи, значить, собі номер. І не можу знайти свій номер. Там 112, тут 355, а де ця вісімка? Я не можу цього знайти. Як це може бути? Я така розгублена, якісь люди, я їх питаю, знаєте чи ви, всі різними мовами розмовляють. Ну, розумієте метафору? Ну, тобто ви це прикладаєте на те, що Україна ходить і шукає прихистку десь, у когось питає різними мовами, всі різні люди. Ну, світ, да, це світ такий готель, планета Земля такий великий готель для прибульців. <laughs> Ну, якщо так, якщо хтось зрозуміє, що таку мову, да, ми теж, буває, зоряні душі, теж такі трошки розгублені іноді, бо у нас це по-іншому працює трошки, ніж тут все було пробудовано у матеріальному, реальному світі планети Земля. От, і я ходжу, значить, питаю, питаю, а потім в коридорі зустрічаю, ну, дуже розгублена, я не розумію, що, ну, я дуже у відчаї такому, бо я відчуваю, що я тут нікого не знаю, нікому не потрібна взагалі. В мене стільки всього, ну, я знаю і мови, я добре вихована, в мене дуже класний бекграунд, але цього недостатньо, ну що ж це робиться? От, і я зустрічаю, значить, у коридорі свого рідного брата. Це для мене як метафора такого провідника з роду. Тобто я зустрічаю рідну людину, дуже рідну по крові, да, це мій рідний брат. І <laughs> ну, прямо зараз такі емоції піднімаються. І я його питаю, і він каже: "О, слухай, а і ти теж тут, прикольно". А мій брат у Канаді живе зараз, ну, якщо в реальному світі. Ми за дуже багато років не бачились. І він каже: "А що ти тут заблукала трохи?" Я кажу: "Слухай, да, ну як це може бути? Я не можу цю вісімку знайти, ну що ж це так, як це так?" Кажу: "Буду зараз йти на ресепшн і розбиратися". Він каже: "Так от же ж вона у тебе за спиною, ти що, не бачиш?" Я повертаюся, а там справді мій номер готельний, вісімка. Я його не бачила. Тобто у мене десь за спиною, да, метафора, у мене за спиною. Що у нас за спиною? Родові системи, земля, на якій ми народилися, колективна свідомість, на яку ми спираємось, яка нас виховала, да, виколохала, як змогла, кожного по-різному. Я думаю: о, клас, я так зраділа, кажу: "Слухай, ну то заходь в гості, хоч подивимось, де я тут живу, і трошки погомонимо з тобою, поговоримо." Да? От, і відкриваю цей номер. І це, ну, це просто, розумієте? Ну, от ви коли відкриваєте номер готелю, ну що ви очікуєте? Стандартну кімнату, 25 квадратних метрів в кращому випадку, якщо у Швейцарії, то до 10.
<laughs> Якщо в Дубаї, то 50. Ну, де як, да? Ну, візьмемо середнє арифметичне, це буде 25 квадратних метрів. Але я відкриваю номер, двері, а там просто палац. Палац просто з 10-метровими стелями, вишуканий, красивий, дорогий, достойний, вихолощений, ну прям мороз по шкірі навіть зараз йде. Бо коли я дивлюся на ноги у вісні, роблю цей перший свій шаг в ці, в, крок в кімнату цю, в цей палац, і ми з братом дивимося один на одного, і він мені каже у вісні: "Ну що, да прибіднялась?" <laughs> І ми у вісні починаємо сміятися, бо ну, це ж точно про українців. Ми так звикли прибіднятися. Боже, це ж наш просто код ідентичності. Ви б знали, скільки я це в роботах бачу і своїх, і своїх клієнтів, оця звичка жертовно прибіднятися і не йти в краще майбутнє, да, і не обирати краще. Ну, якщо краще, то ну, може на трошечки, знаєте, ну, щоб вважалося, що це краще. І ми у вісні починаємо, значить, сміятися, і я заходжу в цей палац, і я відчуваю, наскільки я в ньому органічно себе відчуваю, ніби, знаєте, мене все життя обманювали, що я якась нищебродка, не знаю, що я там селянка чи ще хтось. І в мене просто я від цього шоку, від того, що як це може бути, це завжди було тут, я завжди могла це собі дозволити. Ну, тобто ми цю метафору переводимо на те, що ми всі з вами маємо це внутрішнє, це відчуття достоїнства, це відчуття богоявленості, не знаю, це відчуття я є, в мене є, все є, у всіх все є. Ми всі багаті, ми всі, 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 всі багаті, без розділень, коли немає взагалі розділеності на добре і погане. І я просто в цьому абсолютному шоці та захваті, я просто від того, що моє тіло просто не витримувало цього шоку, як це може бути, що стільки років я поневірялася, шукала готельний номер серед іноземців, шукала якусь там кімнатку, щоб десь захиститися, десь там вскритися. А в мене палац внутрішній, палац. І це просто, я прокинулася від цього, з чатом GPT пропрацювала одразу, звісно ж, на метафори, і, звісно, він мене підтримав в тому, що цей палац внутрішньо, що це спроба пошуку своє у не своєму, а своє за спиною Ну, за спиною це в наших системах природних, даних нам взагалі по праву народження, просто не заслуговуючи, не доказуючи, не боротися. А воно є внутрішньо, Боже, це таке вивільнення, це такі от ці VR-окуляри ніби нарешті спали в цей момент. Я прокинулась ніби вже без них і усвідомлюю, що так я вже живу в класному будинку, я вже, ну, тобто в мене вже все є на даний момент часу, і я можу ще більше замовляти. А внутрішня програма працювала як? Треба знайти, ну, хоча б щось, да, бо я зараз шукаю там будинок. Ну, таке, може, скромніше, ну, може, щоб мені було якось воно посерединці між статками і бажаннями, да, якось по можливостями. Слухайте, ну це просто колосальний досвід. І я ще раз зайшла сьогодні теж в медитацію, в пропрацювання, бачити себе осеред українців, процвітаючих, багатих, які обирають не аби і потрошку прибідняючись, а вже з такого дозволу собі, що я є, в мене все є внутрішньо, я внутрішньо ніби навіть не дозволяла собі подивитися, що в мене палац є. Палац, розумієте, по праву народження. Ну, отака метафора, вона настільки, я не знаю, наскільки вона зараз передається через моє відео, але я не можу просто мовчати, бо воно мене просто заповнює, переповнює все тіло, і вже, ну, кілька годин я прям знаходжуся в цьому стані розширення такого і такої істини, такої, як же це так могло статися, як же ми так обманювали стільки років, і ми весь час вважаємо себе трошки, так знаєте, постою тут трошки, щоб нікому не заважати, щоб нікому не заважати жити, щоб тут от якось пристосуватися. Ні, не пристосовуватися. І це у клієнтських зараз роботах я бачу, що люди теж блукають поміж того, шукаючи поміж своїх програм, знаєте, якихось рішень компромісних таких ось. Тобто вони не по душі, не істинні, а такі, ну хоча б так, ну зараз важкі часи, ну зараз ще якось. А тут ні, тут ніби навпаки ключі в тому, щоб дозволити собі себе у Найкращій версії, яку ми навіть can't imagine. <laughs> Абсолютно не можна навіть уявити. Тобто уві сні в мене таке, ну, ці, ну, сон, явлення, медитація, не знаю, як це назвати, ніби в паралельну реальність якусь зайшла в собі внутрішню, безсвідоме, і там відкрився палац, який там завжди й був. Взагалі-то просто я його і не запитувала ніколи, я не знала, що так можна просто. Оцей прохід мені дуже хочеться дати, щоб ви теж на собі його відчули. Спробуйте зайти у свою медитацію внутрішню і побачити себе поміж, тобто просити цього, цій щедрості, не просити, а заявляти. О, не просити. Тобто, я не просила, знаєте, зазвичай щось просиш. Ну, те, ну, ніби, ну, дайте. А зараз навпаки, ні, я волею виявляю показати мені те саме, чим я являюсь насправді. Насправді. І це просто вау-ефект. Я дуже вам бажаю зайти в це і доєднуватись взагалі до того, щоб в колективне поле привносити цю вібрацію, привносити вібрацію, щоб просити, і, ну, не просити, а щедрості та благополуччя, ну, заявляти, да, не тільки для себе, а для всіх нас. От для всіх нас, справді. Це такі відчуття, це таке збагачення внутрішнє, це і кармічний менеджмент, і що захочете, квантова фізика, квантова психологія. Це все для того, щоб я хочу процвітати серед процвітаючих. Це такий потужний потік процвітання, такий потужний взагалі відгук у тілі. Я не знаю, чи відчуєте ви його, але коли починаю бачити себе прямо зараз, навіть з розплющеними очима, всім тим, кому я зараз говорю, що ви вже процвітаєте, що ви на один крок від процвітання, бо це внутрішнє процвітання, і воно одухотворюється внутрішньо. Боже, ну це ж просто, ну для мене це просто дійсно відкриття, це істина, це те, що завжди було, але воно було в недоступах, а зараз є доступи. Оце вам хочеться передати, що у кожного є доступи. І мені здається, що я зараз в своєму доступі, і мені це показано, прожито через тіло. І програма виживання була оту кімнатку знайти посеред готелю інших чужих людей, знайти кімнатку для себе, де сховатися від життя, від справжньості, від своєї величі внутрішньої, божественної. Да? Давайте казати про первозданність, первокодовість, первинність життя, живе життя, просто живе життя, більш нічого.
Доєднуйтесь до цього, ніби вилила, зараз прям вилилось і відчуваю глибинне-глибинне таке задоволення від того, що поділилася цим. Обіймаю, ділюся. Заходьте у свої палаци внутрішні і обживайте свої палаци. Дивіться, наскільки вони можуть бути великі. Але палаци відкриваються, мені здається, тільки якщо поруч всі теж, ну, ми бажаємо не менше іншим, хто поруч. І тим, що ми з'єднуємо зі своїми внутрішніми палацами і дозволами, ми це пробудовуємо для інших поруч, хто з нами, для своїх близьких, для родових систем. Мене дуже надихає зараз медитації на процвітання своєї родової системи. Ну, тобто я це через себе проживаю і бажаю своїй родовій системі процвітання, і щоб вони вже всі процвітаючі, нині живі, і ті, хто в іншому вже світі, але всі процвітаючі. Як казала моя прабабуся, коли помирала, баба Саня, вона казала, що я вже не плачте, бо я вже піду додому, до батька, до Бога. Це вона так казала. А ви ще тут гості, у вас ще тут є справи, погостюйте, а там зустрінемось. От, так що десь всі ми вдома зустрінемось.